Початок вступної кампанії 2024 року. Це непростий для всіх нас рік, але ми маємо таку надію і бачити, що є така зацікавленість у молоді, у батьків відвідати один із таких славетних університетів Одещини, якому вже понад 160 років. Родзинкою нашої вступної кампанії є те, що ми пропонуємо вступ до всього асортименту економічних спеціальностей, які є в Україні. Дуже важливо для нас брати на себе відповідальність за те, щоб готувати в таких тяжких умовах фахівців для економіки, яка має відроджуватись, має поновлюватися після нашої перемоги.
Крім того, що мій університет готує спеціалістів, у нас дуже насичене студентське життя. Воно розкриє тебе з різних боків. Я вважаю, що мене дійсно цей університет зробив краще. Треба вступати до ОНУ.
В минулому році прийняли до лав нашого університету більше тисячі студентів. Зростання було 30%. Зараз ми плануємо не меншими темпами забезпечити зростання нашого студентського колективу. Викладачі для цього готові, спроможні, умови у нас є належні, укриття сертифіковані, є всі можливості. Ми дуже активно проводимо останнім часом інтернаціональну роботу і ми ввійшли до складу 5 сучасних міжнародних консорціумів.
В Одесі, ну, скажімо так, школярі, вони перевантажені, тут багато закладів, своєю увагою цих вищих навчальних закладів, то чим далі від обласного центру, тим менше вузів по селах їздять з профорієнтації. А ми, незважаючи на це, їздимо. Виїжджають співробітники нашого університету і проводять такий міні-день відкритих дверей, розказують про можливості, які надає наш університет для школярів, для майбутніх випускників шкіл.